Що людина сіє, те й отримує. Як перестати бути просто глядачем, дізнаємося сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Італійське прислів'я говорить, коли корабель потонув, всі знають, як можна було врятуватися. Схоже за значенням і англійське прислів'я. Після війни всі генерали. Іспанець про це скаже ще інакше. На гальорці всі тореадори. Ці три прислів'я об'єднує спільна думка. Всі люди швидше схильні просто висловлюватися, ніж брати участь у тій чи іншій справі. Якось я побачив був плакат, де був зображений чоловік. Той чоловік сидів на трибуні стадіону і дивився на футбольний матч. На плакаті було написано: «Це не те ж саме, що бути на полі». Любителі північних боїв кажуть, півні перевіряються на рингу. Інакше кажучи, поки ти не візьмеш участі в чомусь, то навряд зрозумієш, на що здатний. Єдиний спосіб вирости – це активна участь у житті. У тих, хто сидить на гальорці і лише спостерігає, не буде прогресу. Постійним глядачам важко подолати себе і чогось досягнути. Багато молодих людей, розмовляючи зі мною, кажуть, що відчувають розчарування, бо не можуть знайти сенс життя. І я завжди відповідаю їм: виходь на поле, вступай в гру, необхідно ризикнути жити. Це означає, що потрібно поставити собі мету і працювати заради її досягнення. Ви не підете вперед, висловлюючи думку, необхідна участь. Тільки ті, хто насмілюється бігти, на фініші отримують призи і відчувають тріумф. Глядачі хіба що переживають короткі моменти ейфорії. Тільки залучені до якоїсь корисної справи можуть розраховувати на постійну радість. Я познайомився з одним чоловіком, якому було вже за п'ятдесят. Тривалий час він був незадоволений собою. Рутинне життя затягувало його як воронка. У нього не було значущих цілей, до яких би він прагнув. Він працював завгоспом в школі і любив свою роботу. Але, помічаючи в коридорах таку просту життєрадісність дітей, підлітків, чоловік міг лише позаздрити їм. Одного разу йому в руки попалася книга під назвою «Якщо хочеш, то можеш». Він згадав, як йому колись хотілося стати спортсменом, але мрія досі залишалася мрією. Чоловік подивився на себе в дзеркало, його зовнішній вигляд був протилежністю спортивної статури, зайва вага, мляві м'язи, але він почав потроху робити вправи, а рано вранці виходити на пробіжку. Коли ми з ним познайомилися, він легко пробігав п'ятнадцять кілометрів на день і відтоді завоював безліч призів і медалей на аматорських змаганнях.
Розповідаючи свою історію, він сказав: «Я ніколи не відчував себе краще навіть у дитинстві, як відчуваю зараз». І секретом змін на краще в цій історії стала саме участь. Ті, хто ставить собі цілі, досягають бажаного, а ті, хто обмежується спостереженням з лави, ніколи не насолоджується тріумфом. Бог хоче, щоб ви були переможцями. Досить говорити. Беріться за справу і здійснюйте свою мрію. Апостол Павло писав: «Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один. Тож біжіть, щоби і ви її здобули». Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти спонукуєш нас до дій, щоб ми могли жити, діяти, працювати і досягати успіху. Благослови нас в цьому і даруй нам мужності, мудрості, сили. В ім'я Христа молитва наша. Амінь. Просіть Бога, щоб Він дав вам сили перемогти інерцію і працювати заради своїх високих життєвих цілей.